Прекрасні мої, вчергове забравшись на одну з гірочок, я знов вирішила для вас записати відео тренування. І тому вашій увазі, будь ласка, але вибачайте мене за мій зовнішній вигляд, але я все ж гадаю, що це не головне. Головне – рухатися регулярно, не шукаючи якихось відмазок. Тому давайте зробимо це. Прекрасні дівчата, всім привіт! Я трошки в горах, і тому я хочу записати дуже коротеньке, але при цьому дуже корисне тренування. І це тренування ми зробимо на ділянку шиї. Також ще зроблю коротеньке тренування для плечей, але ми пам'ятаємо і знаємо, що шия та плечі – це комплекс. І тому ці е, два тренування я пропоную робити разом, не забувати їх об'єднувати. Але сьогодні, зараз ми робимо вправи для шиї. Отже, сідаємо, спина рівна, природна рівна, не треба якби ковтати кол. Просто витягуємося за маківкою вгору, не закидаємо голову назад, не бросаємо голову вперед, плечі опускаємо вниз, витягуємося, ще раз повторюю, тому що перевірте це. І наша грудна клітина, вона вільна, відкрита. Не стискаємо лопатки, але при цьому збираємо живіт і не випльовуємо його з наших штаньків. І при цьому не а, стискаємо лопатки і не перенапружуємо поперек. Приємне, приємне витягування вгору. Угу. Тобто ці зони – шия, плечі, грудна клітина, потилиця, голова, підборіддя – все вільне. І робимо нашу вправу. Перша вправа – ми робимо звичайні нахили головою вперед-назад, але ми робимо їх дуже-дуже коротенькими, маленькими. Що саме? Нам потрібно зробити рух тільки у верхніх двох е, хребцях. Для цього ми долоні, пальці розташовуємо на шиї і якби притримуємо, щоб не дати рух нижче. І робимо обережні нахили головою вперед, назад. Будь ласка, обирайте ту швидкість, яка вам зараз приємна, і та, яка не робить вам погано. І кожну вправу ми будемо, я не буду зараз рахувати, ми будемо робити десь п'ять-десять, ну, можливо, трошки більше разів. Хай буде дихання просто вільним, спокійним.
Намагайтеся не напружувати обличчя, зморшок так, щоб зайвих не було. Просто рухаємо верхні два хребця. Я зроблю ще разок вперед і ще разок назад. Угу. Повертаємо в нейтраль. Трошки можна отак от без е, моєї команди попересувати голову, шию, якби на місце ставити. І друга вправа, також у нас будуть коротенькі маленькі рухи. Також ми допомагаємо утримати нашу шию е, пальцями, але тепер ми робимо нахили праворуч, ліворуч, до одного плеча та до іншого. Ще раз, будьте уважні, ми робимо маленькі рухи. Нам потрібно зробити рух тільки у верхніх двох хребцях. Це дуже важливо, щоб там рух був, щоб ми у звичайному житті не перенапружували шию е, повністю. Бо дуже часто навіть звичайні повороти головою у звичайному житті е, потрібно починати рух саме від верхніх хребців. А ми часто робимо це іншими ділянками шиї, таким чином перетружуємо і взагалі раніше <laughs> свого втрачають наша шия, наші хребці, наш хребет, свій резерв. Отже, ми понахиляли вправ, праворуч, ліворуч, трошки також можна руки вбираємо і без команди похиляти, якби ставимо на місце. І ще одна вправа, ми зробимо також рух тільки в верхніх двох хребцях, також руки, щоб притримувати шию і не давати рух більш амплітудний. І от зараз ми якраз і робимо наші повороти. Ми знаємо, що можна, і я знаю, що ви можете зробити більшу амплітуду. І я можу її значно більше зробити, але зараз принципово нам потрібні ось ці маленькі рухи. Ми якби навчаємо нашу шию для звичайного життя починати рух а, з того місця, яке повинно працювати а, в першу чергу. п'ять-десять разів, можливо, трошки більше, спокійне дихання. Можливо, вам, у вас є бажання зробити видих, а, роблячи поворот, і вдих, коли повертаємо початкове положення, і так на інший бік. Обирайте. Ще по разу зроблю і повертаю. Також кілька рухів поставити на місце. Угу. А ось тепер а, представте, що перед вами є а, купка така а, піску. І нам потрібно нашим підборіддям ось цю всю купу відсторонити, отодвинуть. І ось такими волнообразними, хвилеобразними рухами отодвигаємо купу, якби ямку риємо, саме підборіддям. І також рух починається саме від верхніх двох хребців, але ми запускаємо у працю і всю ділянку шиї. Шия має сім хребців, і ось всі вони зараз працюють. Руки також можна розтасувати на шиї, але зараз ми вже не стримуємо. А просто можна якби споглядати, де саме рухається шия. Дуже приємно після наплічнику особливо. І ще ось так. І знову ми повертаємо у нейтраль. І знов трошки похиляти. Після кожної вправи так трошки-трошки похиляти, якби ставимо на місце. Угу. І тепер наш пісок ми будемо на себе грести. Ось таким чином. Було ось так, а тепер ось так. Далеко від нас і треба тепер на нас. І так як цей рух дуже довгий, або ми просто дихаємо, або можна на кожен такий рух, на кожну таку хвилю запропонувати повний дихальний цикл. Дихальний цикл – це вдих і видих. І ось можна вдих починаємо, витягуючись, і видих збираємо. Вдих і видих збираємо. Не підіймайте плечі, не напружуйте обличчя, можна навіть посміхатися трошки. І також руками можна споглядати, не стримувати рух, а споглядати, що він дійсно починається від верхніх двох хребців і запускає у працю рух всю ділянку шиї. Дуже приємно. Загрібаємо на себе пісок і ще раз зроблю. О, погляти трошки, можна зачинити, закрити очі. Таким чином перевірити, щоб не було зайвого руху у м'язах обличчя. Не кам'яне, звісно, але і не перенапружуйте. Угу.
Ось такі п'ять вправ ми зробили. Трошки маленькі нахили вперед-назад, маленькі нахили праворуч-ліворуч, маленькі повороти праворуч-ліворуч. І вже більш довга хвиля от себе, від себе і на себе. П'ять вправ для нашої прекрасної шиї, які, в свою чергу, дають дуже класну свободу нашій потилиці, голові, нашим плечам, нашому самопочуттю. В мене боліла голова, і я зараз зробила трошки разом з вами. Я вам пропоную зробити також, якщо є бажання, ще один сет. Ось по кругу, по колу всі ці п'ять вправ. Але я зараз зробила з вами лише один сет, одно коло, і мій головний біль, він пішов. Я на сонечки трошки перегрілася, мабуть, і в мене боліла голова. От зараз, за ці кілька хвилин, мій головний біль пішов. Тому це не тільки від затискання такого фізичного, а це і більш глибокі результати може мати. Будь ласка, робіть, якщо болить голова, перевірте, можливо, воно вам теж допоможе. Мені такі рухи і подібні дуже допомагають. Я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit. Я вас завжди запрошую, тренуємося разом, активні вправи, на релакс вправи, компенсаційні вправи, такі вправи, як зараз ми зробили. Тренуємося разом обов'язково із задоволенням. Будь-які вправи, і присіди, і вправи для шиї, і таке інше ми робимо із задоволенням і обов'язково на наше здоров'я, особливо на наше жіноче здоров'я. А ці вправи обов'язково зробіть, як е, самі по собі, а також ще одне тренуваннячко поряд у моїй стрічці знайдіть для плечей. Всім здоров'я!